Має получитися такий іконостас у нас. Вони тут склеюються в потрібні розміри. Вручну можна, але це набагато довше і складніше.
Щоб правильний листочок був, щоб візеруночок, щоб все правильно було.
Все, що ви бачили, все пройшло через наші руки.
Це рами під ікони для іконостасу, центральний хрест. Це маленька колона, яка буде стояти на другому ярусі іконостасу.